Протягом двох десятиліть яскравість Нептуна змінювалася згідно з 11-річним сонячним циклом. Та після 1996 року цей процес порушився. Відбулися глобальні перебудови в атмосфері Нептуна. Це пов'язано з проникненням у нижні шари атмосфери галактичних космічних променів, які впливають на формування штормів і ураганів. На Нептуні також відбуваються незвичайні шторми, а гігантський шторм, виявлений у 2018 році, був найсильнішим і найяскравішим, за розмірами більший, ніж Атлантичний океан. Рухаючись до екватора, він мав розпастися. Проте цього не сталося. Він повернувся і почав відходити від екватора. Така непередбачувана поведінка атмосфери – щось нове, заявляють у НАСА. На нашій планеті галактичні космічні промені також проникають у середні шари атмосфери. І зараз це призводить до її глобальної перебудови. Уран вважався спокійною планетою, і активну погоду на Урані до 2007 року вчені пояснювали впливом сонячного тепла на екваторі. Але чому з 2014 року на планеті вирують потужні шторми, ніхто зрозуміти не може. Раніше температура на Урані знижувалась, а з 2014 року вчені спостерігають швидке нагрівання планети. Астрофізик Хенрік Мелін зазначає наступне про Уран. На Урані раніше не спостерігалося штормів такої сили, як з 2014 року, які так сильно корелюють з різким нагріванням верхньої атмосфери. Зміни у температурі атмосфери Урану мають відбуватися поступово. Той факт, що зміна температури сталася швидко, означає, що щось кардинально змінилось. На Землі за останні 50 років також спостерігається зростання глобальних температур атмосфери. На нашій планеті збільшилася сила руйнівних штормів, ураганів. З'явилася рекордна кількість торнадо. Кожні 30 років на Сатурні трапляється великий шторм. Але у 2010 році він відбувся на 10 років раніше, ніж очікувалось. І є найбільшим на сьогодні. Космічний апарат Кассіні зафіксував спалахи блискавок. Для порівняння, на Землі такі блискавки були б найпотужнішими за всю історію спостережень. Шторм викликав теплові аномалії, які змінили циркуляцію, структуру та склад атмосфери Сатурна від глибоких шарів до верхніх. Наслідки цього шторму можуть впливати на північну півкулю Сатурна довгі роки. Також Кассіні вперше за весь час спостережень зафіксував величезні пилові бурі на супутнику Сатурна Титані. Але ж і на Землі збільшилася швидкість вітрів. Почастішали піщані і пилові бурі.
Все частіше масивні шлейфи піску затьмарюють небо і приносять задушливе повітря в багато частин Африки, Азії, Америки і Європи. За словами професора астрономії Імке де Патер, в епіцентрі глобальних змін зараз опинився і Юпітер. Тепер червоні плями Юпітера виступають над хмарами. На думку дослідників, це свідчить про підвищення температури у цій області. Як сказав планетолог Майкл Вонг, нічого подібного раніше не спостерігалося. А у знаменитій Великій червоній плямі, найбільшому штормі в сонячній системі, з 2009 року по 2020 швидкість вітрів збільшилась на 10% і продовжує зростати, чого не спостерігалося ніколи раніше. Також почастішали спалахи аномально сильних блискавок. Крім того, зросла кількість вивержень вулканів на супутнику Юпітера Іо, Марс, найближчий аналог Землі. І всі процеси, які спостерігають на Марсі останнім часом – гігантські пилові бурі, зсуви, магнітні аномалії, зростання сейсмічної активності, танення льоду – зараз відбуваються і на Землі. Марс нагрівається, і вчені губляться у здогадах, чому це відбувається. Але ж причина нагріву Землі і Марса та сама, і це ніяк не пов'язано з діяльністю людини. Відбуваються зміни і на Венері. Як показали дані з орбітального апарату «Венус Експрес», швидкість вітрів на Венері збільшилася з 300 км на годину до 400 у період з 2006 по 2012 рік. Досі планетологи сперечалися про геологічну активність Венери. Нове дослідження виявило на поверхні Венери 37 нових вулканічних структур. Професор геології Лоран Монтезі каже: вперше ми можемо стверджувати, що це не древні вулкани, а діючі. Так само, як і на Венері, на Землі зараз прокидається все більше вулканів і зростає магматична активність у надрах планети. У 1998 році системою Доріс зареєстровано різкий стрибок у ядрах планет Сонячної системи та їхніх супутників. У науковій роботі Юрія Баркіна йдеться про те, що вплив на сонячну систему йде ззовні, і глобальні зміни клімату на планетах відбуваються синхронно.